Розглянемо питання з дисципліни історії адвокатури. Почнемо з питань походження та історичний шлях світової адвокатури, адвокатура та судові оратори стародавньої Греції та Риму. Історичні джерела засвідчують, що адвокатура виникла ще у древніх народів. Уявимо собі племена, які, між якими виникала суперечка, і для врегулювання цієї суперечки від вождя племені, в принципі, вимагалися функції, подібні до правосуддя. Одночасно з'явилася потреба і у захисті, який здійснювали батьки або друзі, тобто так звана родинна адвокатура або протоадвокатура. Тобто вже тоді вирізнялися люди, які захищали чиїсь, а не свої інтереси. Особи, які професійно займалися правозахистом, з'явилися значно пізніше, коли звичаєве право замінилося писаними законами. В давнині процеси проходили по-різному. Наприклад, у стародавній Індії правосуддя здійснювалося із застосуванням принципів усності, гласності, змагальності. А в стародавньому Єгипті, навпаки, процес був письмовий і таємний. Розглянемо адвокатуру в стародавній Греції. Початок судового красномовства в Греції віднесено до часів Солона, афінського архонта. Архонт – це найвища посадова особа у Греції. Так от, саме він запровадив обов'язок кожного захищати свою справу в суді особисто, ніякі заміни не допускалися. Але цей обов'язок не був втілений в реалії в повній мірі. Тому поступово почали виникати логографи, тобто особи, які писали якісь е, промови. Також почали з'являтися синегори, тобто можна сказати, що це перші адвокати-оратори. Були параклети, професійні вихвалителі, а також прагматики, юристи, які знали норми та процес. Досить часто промови для обох сторін писали логографи, як вже зазначалося, особи, які складали судові промови. Нерідко клієнт після викладення обставин своєї справи просив заслухати ще й оратора, яким найчастіше і був логограф.
Загалом в стародавній Греції виділяли два види процесів. Перший процес – це процес з водою, тобто встановлювався час, за який оратор повинен був вимовити свою промову. А також другий вид процесу – це процес без води, де не встановлювалося для оратора часу на його промову. Адвокатура в Греції була переважно пов'язана з ораторським мистецтвом, що на той час було розвинуто принаймні набагато краще, ніж право. Розглянемо відомих ораторів стародавньої Греції. Одним з е, найвідоміших ораторів Греції є Антифан. Він е, найбільше виявив свій талант у судових процесах про вбивства. Антифан першим застосував методику підготовки загальної побудови промови, що дало можливість наповнювати написану ним канву конкретними фактами і застосовувати її у будь-якій справі. Також треба згадати відомого логографа Лізія. Лізій замінив деякі прийоми красномовства, зокрема відмовився від штучної мовної естетики та почав застосовувати мову просту і доступну кожному. Також основною з яскравих постатей стародавньої Греції був Ісей, логограф і юрисконсульт. Ісей був відомим юристом в Афінам, в Афінах і вчителем Демосфена. Особливих успіхів він досяг у веденні процесів про спадкування. І, нарешті, Демосфен, грецький оратор і політик. Двадцятирічною молодою людиною він виграв у суді процес щодо повернення йому батьківського майна. Ставши логографом, він складав не тільки судові промови, а й політичні промови. Основу адвокатської професії в Римі становило вміння адвокатів складати і проголошувати судові промови. Отже, на перший план висувалося мистецтво судоговоріння, якому постійно навчалися, пристосовуючи мову для кожного конкретного випадку, не покладаючись на імпровізацію. Одним з найвідоміших ораторів, юрисконсультів стародавнього Риму є Катон. Він був першим у Римі, хто приділив увагу красномовству і досяг у цьому великих вершин. Катона називають батьком латинського красномовства. Вирізнялися блискучі судові оратори, такі як Крас і Антоній.
Саме для цих ораторів не існувало нічого важливішого за їхніх клієнтів. Гортензій – один з найвідоміших представників римської адвокатури. Він першим розпочав застосовувати прийоми побудови промови, методи аналізу доказів, що робило його виступи блискучими і особливо впливовими на слухачів. Можна сказати, що Гортензій був настільки відомим і талановитим оратором, що певний час складав конкуренцію самому Цицерону. Після Демосфена у Греції та Цицерона у Римі бурхливий розвиток красномовства поступово став сповільнюватися. Однак в історії адвокатури Риму і Греції залишилися відомі постаті, внесок яких у розвиток адвокатури є неоціненним.